Власне, під час блоку новин ми повідомили про те, що Олексій Резніков так залишає свою посаду і на його місце прийде Рустем Умєров. Я розумію, що кожен в Україні вже детально знає подробиці так, такої заміни, але давайте ми з вами визначимо, це все-таки боротьба з корупцією, це, знаєте, мудрі кадрові рішення для того, щоб покращувати і покращувати весь наш політикум і все, що коїться у Кабміні. Чи все-таки дійсно йшлося про персональну відповідальність однієї людини, якої потрібно було, знаєте, позбутись?
Ну, у нас відповідальність може бути різною. Є юридична відповідальність, це яка в свою чергу складається з кримінальної та адміністративної відповідальності. Є відповідальність репутаційна, є відповідальність політична. Якщо йдеться про індивідуальну юридичну відповідальність, то, знову ж таки, це питання до правоохоронних органів, які повинні вивчити, провести розслідування і встановити, ну, чи був причетний пан Резніков до всіх тих, ну, корупційних оборудок, в яких підозрюють, а подекуди і обвинувачують Міністерство оборони. Ну, і, і в чому дійсно проти його підлеглих вже є відповідні кримінальні провадження. Але це ж не означає, що він безпосередньо в цьому брав участь або е, був до цього причетний. Але як би там не було, безвідносно до того, якою є його правова відповідальність, зрозуміло, що подібні історії не додавали йому репутаційних балів. Ну, а швидше, навпаки, шкодили тому. І давайте ж не будемо забувати, що ця історія триває ще з минулого року, бо перші дискусії про те, що там треба міняти міністра оборони, вони почалися ще, ну, наприкінці весни минулого року. Я пам'ятаю, як і тоді коментував цю ситуацію і говорив про те, що якби зараз не було війни, якби сьогодні наша боєздатність не залежала від підтримки наших партнерів, то я був би одним із перших, хто вимагав би зняття міністра оборони, навіть безвідносно до того, чи він причетний, чи він не причетний до того, у чому винуватять Міністерство оборони. Але оскільки пріоритети дещо інші були, ну, то зрозуміло, що робити такі от швидкі, можливо, емоційні реакції було б невиправдано, тому що все одно залишається відкритим питання, чи є гідна заміна. На той момент, я так розумію, що є
Ну, власне, так, я перепрошую, пане Валентине, ми побачили, що потенційно є заміна. Ми побачимо, якою буде реакція Верховної Ради України.
рік тому.
Так, не знаємо, яке буде голосування, але ви сказали про підлеглих. І, знаєте, ну і тут же закидають всім експертам і нам, журналістам, що, мовляв, ситуація може не змінитись, тому що саме підлеглі, саме ті, хто відповідають за закупівлі, можуть продовжувати ті свої вже накатані схеми, і одна персона, заміна на іншу, можливо, це не виправить ситуацію, чи ні?
Дивіться, є все одно пріоритетність, є таке поняття, як делегування повноважень, є таке поняття, як субсидіарність, да, що проблема має вирішуватися на тому рівні, на якому вона може бути вирішена. Тобто не повинен міністр вирішувати всі проблеми, якими опікується міністерство. Для того є профільні заступники, у профільних заступників є управління, департаменти, директорати, ну, в яких сидять люди, яким делеговані відповідні повноваження. Якщо ці люди не виконують своїх повноважень, своїх функцій, ну, то щодо них треба вживати певних, ну, я не знаю, дисциплінарних дій. Ну, якщо вони скоюють якісь правопорушення, то цим повинні займатися не міністри, розумієте, цим повинні займатися правоохоронні органи, які повинні такі факти викривати і притягати винуватців до відповідальності. Тому я ж повторюся, я жодного разу не сказав, що там Резніков персонально в чомусь винний. Я схильний думати і високо оцінюю насправді його, ну, роботу, яку він виконав. А те, що зараз знайшли кандидатуру, ну, цього пана Умєрова, ну, то це дійсно, ну, дуже важливий крок. І це далеко не найгірший, да, тобто е, варіант. Я схильний думати, що це в перспективі може стати одним з найкращих кадрових рішень, які схвалив Зеленський, ну, за всю свою каденцію. Ну, тому...
Ну і, власне, якщо продовжити трішечки ваші тези, то, можливо, потенційно, якщо це буде Рустем Умеров, то йому доведеться провести певну інвентаризацію кадрів, знаєте, щоб трішечки їх почистити і визначити, де були слабкі місця з закупівлями, щоб більше не виникало питань у суспільства. Ну і головна теза, яку ми почули під час цієї заміни, що дійсно діалог із суспільством мав би відбуватись на більш якісному рівні. Але давайте поговоримо про той діалог, який забезпечував Резніков на міжнародній арені, тому що ми розуміємо, що у форматі «Рамштайн», ну, можливо, я не скажу, що це була незамінна постать, але дуже важлива. Як вважаєте, якщо ви з нами залишаєтесь на зв'язку, чи можемо ми все-таки вважати, що тепер цю посаду обійматиме інша людина і доведеться, знаєте, всі ці зв'язки налагоджувати по-новому? Тому що, нагадаю, відбудеться дев'ятнадцятого вересня новий «Рамштайн», і ми знову будемо обговорювати з нашими партнерами нові форми підтримки і, знаєте, зміна персон – це не завжди добре для нас. Але е, після повернення, я думаю, що коли ми зможемо продовжити діалог, ми почуємо відповідь, наскільки важливою був Резніков у міжнародних перемовинах, наскільки він впливав на ті ситуації, так, які відбувались під час кожного «Рамштайну». Тому що я знаю, що і Валентин Гладких е, завжди він зазначає, що не буває, знаєте, такої вертикалі, що лише одна особа в кінцевому результаті відповідає за все. Не тільки президент, не тільки міністр оборони, не тільки Кабінет міністрів, так, або ж якщо ми говоримо про Верховну Раду, то не лише Руслан Стефанчук, так, а кожен депутат, до речі, якого обирали ви, за якого ви колись голосували. Тому маємо запитувати з кожного, хто сьогодні при владі, і тоді, напевно, ми зможемо навести лад. Але повернувся пан Валентин, і я все-таки трішечки уточню своє питання. На міжнародній арені, знаєте, наскільки постать Резнікова була важливою в форматі кожного Рамштайну? І чи вдасться зараз новій команді швиденько підготуватись, тому що наступний – це вже дев'ятнадцяте вересня?
Постать Резнікова була важливою. Безумовно, що його особистісні якості і контакти також відігравали свою роль. Вони не були, безумовно, визначальними, бо політика – це не міжособистісні стосунки, але, безумовно, також ну, додавали певного позитиву. Але стосовно пана Умєрова, треба сказати, що він не є е, табула раса, да, що він приходить ну, абсолютно в незнайому сферу. Він відігравав і до цього достатньо важливу роль. Він брав участь у роботі багатьох українських делегацій на міжнародній арені, брав участь у підготовці візиту до Саудовської Аравії, брав участь у цьому, ну, саміті миру, да, або підготовці саміту миру у Джидді, який відбувався. Ну, брав участь у контактах, пов'язаних з зерновою угодою. Тобто він, я так розумію, є достатньо обізнаною якраз фігурою, який має вже певні напрацювання і певні контакти. І я думаю, що найближча ця зустріч у форматі Рамштайну для нього стане, ну, просто коли він вийде на перший план. Тобто я думаю, що він і до того, в принципі, фігурував, да, в всіх цих, ну, контактах, які мали місце. А зараз просто вийде на перший план, і я думаю, що йому не знадобиться оцей тривалий період адаптації. Тобто я думаю, що він вже введений в курс справи. Ну, дозволю собі таку футбольну аналогію, знаєте, це коли там от молодих футболістів поступово підпускають спочатку в тренувальний процес з основною командою, потім випускають на заміну, да, щоб вони вже якось спробували дорослої гри. Ну, а потім вони дійсно виходять вже в основному складі. Тому от з паном Умєровим, я думаю, що так і є. Він є достатньо досвідченим, він не є новачком, розумієте, в чому справа.
Так, але якщо використовувати вашу футбольну аналогію, то хто був селекціонером і з ким, можливо, радився і президент, і його оточення, щоб, знаєте, на лаві запасних з'явилась потрібна персона, і щоб дійсно наші союзники також сприймали, чому зараз відбувається заміна?
Ну, дивіться, по-перше, треба розуміти, що пан Умєров був народним депутатом. Він був обраний за списками, ну, певної політичної сили, яка якраз і орієнтувалася на такі от прогресивні міжнародні сили, ну, які там, грубо кажучи, глобалістські, якщо так можна сказати. Але він склав мандат, коли отримав запрошення перейти на роботу в урядових структурах. І в урядових структурах він працював достатньо довго. А чому він отримав запрошення перейти до урядових структур? Тому що, як я вже говорив вище, він брав участь ще, будучи депутатом, у роботі відповідних переговорних, ну, я не знаю, делегацій, давайте так це назвемо. Тобто здобував певний досвід. Ну, я не думаю, що це хтось там, як у нас дуже люблять говорити, там з посольством домовлявся, ще чи з кимось. Я не є прихильником цієї конспірології. Тобто людині е, дали можливість себе проявити, людина себе проявила, людині дали більше повноважень, да, для того, щоб вона ще більше себе проявила. І вона себе так проявляла, проявляла, проявляла і зрештою, ну, от отримала такий карт-бланш. І я схильний думати, що, ну, це достатньо сильний буде хід, ну, з огляду на його етнічне походження, на його віросповідання. Тобто це не є визначальним, я повторюся, але це також є просто, ну, додатковими бонусами, які можуть також зіграти в плюс. Але вони не компенсують йому браку, наприклад, професійної підготовки, якщо раптом таке виявиться. Але наразі, ну, поки що, ну, не було підстав сумніватися в його професійній компетентності. Я повторюся, він не один рік вже грає, ну, умовно кажучи, в вищій лізі української політики.
Так, ну і так, щоб вже завершити історію з з нашими міністрами, я перепрошую, пане Валентине, додам, що він просто працював ще так і у Мінську, і у Стамбулі по обміну полонених, тому дійсно в нього досвід колосальний. Я просто коротко хочу зазначити, що ми тут намагались знайти певні аналогії, тому що ми чули інформацію, що пана Резнікова мають відправити до Британії. В Британії також відбулись кадрові зміни, і тут ми шукали, знаєте, можливо, дійсно партнери, союзники щось між собою обговорили. Дуже коротко.
Я вам скажу ще дуже лаконічно, що е, дуже багато тих закидів, які робляться на адресу Міністерства оборони, вони є безпідставними. І тим більше безпідставно перекладати відповідальність за все особисто на пана Резнікова. Оце я хотів би тільки сказати, що треба іноді розрізняти, де є персональна відповідальність, е, а де е, ну, не є персональної відповідальності. І я би впевнений, що, безумовно, такі питання погоджуються з західними партнерами, оскільки саме від продуктивних стосунків з ними залежить, в принципі, наша, ну я не знаю, матеріально-технічне забезпечення тих бойових дій за нашу незалежність, які сьогодні ми ведемо. Тому зрозуміло, що ми маємо враховувати їхню позицію, з ким їм зручно працювати, з ким би вони хотіли працювати, ну і як вони бачать подальшу співпрацю. Це абсолютно нормально, бо ми як контрагенти виступаємо, да, в цих процесах. Я би не драматизував.
Ну, знаєте, я не хочу підігравати пропагандистам і тому, що пишуть у російських телеграм-каналах, але е, поради і вказівки – це, напевно, різні речі. І от про це я хочу запитати у вас на прикладі іншої постаті, події, яка також відбулася цими днями. Ну, спочатку почну, що Джейк Салліван, це радник президента Байдена, зустрівся з делегацією українських антикорупціонерів. Не буду перераховувати прізвища, скажу, що це була і е, в Національне антикорупційне бюро і е, спеціальна антикорупційна прокуратура, так, е, всі, хто відповідають в Україні е, за боротьбу з корупцією. І після цього буквально ми побачили історію з паном Коломойським. Вказівка чи співпало?
Ні, ну це не є ну, вказівкою. По-перше, те, що до пана Коломойського мають певні питання представники американської Феміди, це виникло задовго навіть до початку повномасштабного вторгнення. Ну, це треба також усвідомлювати. Ну, далі, те, що Служба безпеки завітала до пана Коломойського, ну, це не є ані співпадінням, ані випадковістю. Це є швидко, швидше за все закономірністю. Бо голова Служби безпеки України пан Малюк, ну, в своєму одному з інтерв'ю сказав, що недоторканих більше нема. І що будь-яка людина, яка в умовах повномасштабної війни ну, завдає шкоди національним інтересам в економічній сфері ті ж самі, вона з необхідністю буде притягнута до відповідальності. Тому це абсолютно планово, нормальна робота. Сталося б це позавчора, чи там тиждень по тому, чи місяць тому, чи стало би це місяць після там сьогоднішнього дня. Но питання було б аналогічне. Чому так сталося? Чому саме сьогодні, а не вчора? А чому не позавчора? Тому я схильний думати, що для того, щоб такі кроки робити, треба спочатку зібрати відповідну доказову базу, правильно? Ну, для того, щоб е, потім же ж з цим доведеться йти в суд. Тому я схильний думати, що це результат доволі тривалої роботи спеціально навчених і уповноважених органів, які ну, збирали ну, і готували відповідні правові підстави для тих подій, за якими ми з вами от днями спостерігали. Я впевнений, що вони будуть мати продовження. І тут просто я би ще задав одну ж історію, це пов'язано з тим, що Зеленський збирається, да, закликає, я не знаю, як правильно навіть сказати, там дорівняти ну, корупцію під час війни до державної зради. Там почалися ці спекуляції про те, що там змінить підслідність. Ну ні, не змінить. Як ми бачимо, Служба безпеки України і сьогодні має достатньо повноважень, ну, для того, щоб втручатися в ці процеси і на законних підставах виконувати свої функції. Тому я ну, не схильний думати і не схильний шукати тут якоїсь конспірології. Це є планомірна реалізація.
Так, ну справа, справа дійсно е, набирає тільки обертів. Ми побачимо, як вона буде розвиватись. Е, і я хочу нагадати нашим глядачам, що ми говоримо не лише про справу з нафтопереробними підприємствами, а й може виникнути нова, ну скажімо так, сторінка у справі з Приватбанком, тому що власники, колишні власники Приватбанку досі намагаються його повернути. І тут дійсно ці дві паралельні історії можуть тривати, напевно, ще дуже довго, тому що ми знаємо, що в нашій українській Феміді, ну, скажімо так, вміють затягувати справу, так? Але як ви вважаєте, Чи вдасться Коломойському розтягнути це на роки, і коли ми можемо побачити результати?
Я би не хотів встановлювати якісь дедлайни. <laughs> Ну, тому що треба розуміти, що все залежить від того, наскільки якісно виконують свою роботу ті органи, які будуть здійснювати досудове розслідування. Наскільки ефективно і правильно, якісно виконують свою роботу там, ну, відповідно, працівники прокуратури. Я не знаю, хто цим буде займати, антикорупційна прокуратура, чи хто буде вносити відповідний обвинувальний акт. Ну і треба розуміти, що там достатньо складний же фабула злочину, той, що інкримінується. Тобто це ж не крадіжка, там, я не знаю, курей чи ще чогось такого, що достатньо самоочевидне. Ні, дуже складний, ну, фабула, яку дуже непросто буде розплутати і довести винуватість. Тому питання не в тому, скільки часу це забере, питання в тому, щоб це увінчалося певним результатом. А який смисл Коломойському затягувати це також? Ну, наскільки я знаю, він же навіть не
Знаєте, я чому запитав про терміни і про можливий результат, тому що, наприклад, Сергій Фурса, інвестиційний експерт, блогер, каже, що судовий процес над Коломойським краще було проводити в Сполучених Штатах, тому що в Україні його можуть сприймати штучно, ну і, скажімо так, може виконати, виникнути багато запитань, чи ні?
Дивіться, по-перше, не можна виключати, що до, як я казав вище, Сполучених Штатів Америки є свої питання до Коломойського. Тому не виключено, що вони будуть вимагати, да, щоб ця людина відповіла перед американською Фемідою. Але також, оскільки є питання і української Феміди до Коломойського, ну то зрозуміло, що, ну, що це, це ж, що, я не торг здесь неуместен, да, як казав герой одного відомого твору. Ну, тобто людина підозрюється в скоєнні злочину, ну, на нашій території і підозрюється в скоєнні якихось правопорушень на їхній території. Ну, так це не означає, що ми повинні між собою тут торгуватися, хто буде притягати його до відповідальності і хто, зрештою, ну, його там покарає встановлений законом спосіб. Тобто це не є взаємовиключні якісь процеси. А які там є припущення, серйозно буде сприйматися, несерйозно, це все оціночні судження. У нас взагалі дуже часто люблять люди е, спекулювати риторикою про там політичні переслідування чи про політичну доцільність кожного разу, коли когось беруть за одне місце. Але я просто хочу звернути вашу увагу, що з огляду на номенклатуру тих персонажів, до яких за останній час завітали працівники Служби безпеки, то там повний, як то кажуть, пасьянс розкладений. Там є і з президентської більшості, є і опозиційні фракції, є Європейська солідарність, є е, взагалі люди на кшталт Коломойського, які нібито не є політичними фігурами сьогодні. Тому риторика про політичне переслідування, заангажованість, мені здається, в даному аспекті є не зовсім доречною. А далі будемо спостерігати.
Так, пане Валентине, будемо розраховувати, що і Служба безпеки України, і інші органи будуть проводити Якісне розслідування. Ми в своїй країні, Сполучені Штати в своїй країні, і отримаємо гідний результат. Дякую вам. Завжди цікаво слухати. Валентин Гладких, політолог, був з нами в прямому етері, в онлайн. А ми рухаємось далі.